Брати і сестри, я так засидівся, а мені кажуть, виходь. Добре. Брати і сестри, у нас сьогодні особливе служіння, і особливість його полягає в тому, що ми маємо благословенний день, коли Господь нам дає і створив цей день для радості, для духовного збудування. І ще його особливість полягає в тому, що в цьому дні є служіння, в якому ми зможемо мати частково те, про що говорили в першій проповіді, і ми слухали взаємозв'язок з Господом при тому, що ми наявно будемо дотикатися хліба і вина, які являються образом крові і ломаного страждального тіла Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. І ось, ідучи на Голгофу, ми читаємо Євангеліє від Матвія в 12 розділі, де йдеться оповідання цілих серій, цілих подій, вирішальних в житті Ісуса Христа. Він зустрічається з одним питанням або з однією вимогою, яку до нього ставлять книжники та фарисеї. І дуже цікаво, як він їм відповідає. І тема, яку я хочу сьогодні частково підняти і потім перейти поступово до ламання хліба, це впізнати Христа і впізнати свій час. Впізнати Христа і пізнати свій час. Євангеліє від Матвія, 12 розділ з 38 вірша по 42 читаємо. Євангеліє від Матвія, 12 розділ з 38 вірша. Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвалися до нього і сказали: «Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе». А Ісус відповів їм: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, крім ознаки пророка Йони. Як Йона перебув усередині китові 3 дні і 3 ночі, так перебуватиме 3 дні та 3 ночі Син людський у серці землі. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і осудять його. Вони бо покаялися через Йонину проповідь, а отут ото більше, ніж Йона. Цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, ніж Соломон». До 12 розділу Євангелія від Матвія Христос подавав себе як Месія. Христос багато робив чуд. Христос поклав в основу Євангелія від Матвія до 12 розділу саме в 5, 6, 7 розділи Нагорну проповідь Ісуса Христа, де Христос давав не просто основи християнської етики, де Він показував принципи мислення внутрішнього життя зміненої людини.
Христос достатньо багато чуд вчинив. І ми розуміємо, що кожен раз, коли Він ходив і проповідував по землі, за ним ходили люди, які шукали Царство Боже, які хотіли пізнати Бога, які вірили в Нього як в Месію. Ну, але разом з тим і за ним ходили люди, як я говорив минулого разу, вони наче приватні детективи, вони вишукували кожне слово, що він скаже не так, де він поставить наголос, де він хоча б тінь кине на те, щоб порушити суботу, чи показати непокору до римської влади, до Римської імперії і так далі. Тобто ці люди завжди ходили з ним. І от Христос в своєму служінні стикається з одним таким епізодом, де 38-й вірш написано: тоді дехто із книжників фарисеїв озвалися до нього і сказали: «Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе». А Ісус їм відповідає: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, крім ознаки пророка Йони». Брати і сестри, дорогі віруючі, дуже цікаво, що Ісус називає юдеїв народом лукавим і перелюбним. І ми розуміємо, що слово «перелюбний» має значення в даному контексті як зрадник або як відступник. І тут мається на увазі пророча ідея, яку Христос дає тим людям, які читали Старий Заповіт і які розуміли, про що говорили пророки, і вони розуміли словосполучення, риторику, ментальність. І Христос говорив, щоб воно відгукувалося в них, щоб вони розуміли гостроту, чому Він відповідає. Чому саме Він каже «рід лукавий і перелюбний»? Тому що тут мається на увазі ідея зі Старого Заповіту, коли відносини між Богом Ізраїля, скажімо так, розумілися, про які говорить пророк Єремія, нижче будемо читати, як шлюбний заповіт між Богом, чоловіком і Ізраїлем нареченою. Точно так само, як в Новому Заповіті ми з вами читаємо і бачимо, що Ісус Христос як наречений, а церква як невеста. Та сама ідея, яка була і в Старому Заповіті. І коли Ізраїль був невірний, і він віддавав свою любов іншим богам, то казали, що народ став відступником і ходив, блукаючи за чужими богами. І один з таких уривків, книга пророка Єремії, 3 розділ, 6 і 11 вірші, Христос саме цю має на увазі ідею про те, що каже, ви зрадили єврейському народу в особі книжників-фарисеїв. Він каже про те, що пріоритет і поклоніння ваш являється іншим богам. І тому, коли він звертається до них, він говорить не про фізіологічні всякі їхні блукання і не про хімію тіла, яка працює, скажімо так, в кожному чоловіку і в кожній жінці. А він говорить про, відповідаючи на те, що вони кажуть, дай нам ознаку, він їм говорить про те, що ви зрадили Бога. Тому що коли б ви були самодостатні в вірі, якби ви вірили в Бога Отця, нижче ми будемо говорити, де Христос себе порівнює з Йоною і царицею півдня, він каже, ви б не шукали ознак, тому що ознаки шукають ті, кому не вистачає внутрішньої віри, внутрішньої самодостатності, внутрішнього поклоніння Богові. І дивіться, що каже пророк Єремія, 3 розділ, 8 вірш. «І побачила Юдея що за все те, що перелюб чинила невірна дочка Ізраїлева, відпустив я її і дав їй листа розводового. Та зрадлива сестра її, дочка Юдина, не побоялася і пішла блудливою, стала і вона. Тобто ідея ось цього, скажімо так, духовного перелюбу, коли віруючі, вони знають Бога, але вони перелюблюють Бога і вони починають любити світ. І тому, коли Христос відповідає їм на питання про остання ознака, яка буде, взагалі Він каже їм, що для вас остання ознака – це буде моє воскресіння. І зараз ми до цього знову повернемося. Брати і сестри, цікаво, що в Новому заповіті Яків, він ту саму ідею бере зі Старого заповіту, і в Новому заповіті він звертається до епохи новозаповітніх віруючих, і він застерігає, щоб ми не були перелюбниками і перелюбницями. Якова 4:4. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом – то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче світові приятелем бути, той ворогом Божим стається. Ми бачимо, що Слово Боже як в Старому, так і в Новому заповіті застерігає нас від того, щоб ми не любили більше, ніж Бога, будь-що чи будь-кого. І особливо за старого апостол Яків, він взагалі такий був достатньо, в такому дусі, якби Івана Хрестителя, достатньо твердо, шорстко, є таке українське слово, він так говорить про те, щоб насправді ми пильнували своє серце, щоб Господь нас не розцінював, як тих, які перелюбили Його і які поклоняються цьому світу. І тому, коли Христос звертається до людей, які були навколо Нього, Він саме цю ідею закладає. Каже, чому ви цього шукаєте? Хіба мало я до цього зробив? Хіба я недостатньо показав себе для того, щоб ви повірили в мене як в Месію, як в Мешиаха? І далі Христос переходить, взагалі приводить приклад, починає говорити про Йону. До цього Господь виявив чимало чудес. І Він виходив, щоб людська віра ґрунтувалася, щоб вона стояла не на чудесах, тому що віра від слухання і життя з віри, і життя по вірі, воно теж саме на вірі будується. І от Христос каже, як Йона перебував усередині китові 3 дні і 3 ночі, так перебуде Син людський 3 дні та 3 ночі в серці землі. Ісус каже, що цьому народові буде дано лише одне знамення, і, напевно, останнє. Це буде знамення, яке уособлювалося з Йоною, це воскресіння Ісуса Христа. Матвій каже, що знамення полягає в тому, що як Йона був 3 дні і 3 ночі у серці кита, так і син буде в серці землі. За юдейським календарем багато людей, вони шукають якихось зачіпок, чому саме 3 дня. За єврейським календарем, за юдейським, частина дня вважалася як цілий день. І тому, коли говориться про те, що він був 3 дні і 3 ночі всередині землі, то мається на увазі в комплексі, у всьому цьому, що відбувалося саме в ті три доби. І Христос каже, що ніневітяни, прийде час, вони будуть судити вас, вони будуть судити вас, які шукають сьогодні знамення. Знаєте чому?
Тому що ніневітяни, вони в Йоні побачили Божого пророка і вони побачили звістку. Христос каже, і другими словами Він каже, а ви в мені не побачили Месії. От як важливо, брати і сестри, розуміти час і бачити Бога в історії, бачити Бога в своєму житті. Так само, як юдеї, бачите, наскільки вони були сфокусовані, сконцентровані на букві Писання, наскільки вони були сконцентровані на своєму житті релігійному, на своїй літургії, наскільки вони були сконцентровані, як казав Христос в Євангелії від Матвія, 23 розділі, оцінити комаря і поглотити верблюда, тобто наскільки в них були перекошені цінності, що вони не зрозуміли час і вони не зрозуміли Христа. Як важливо нам, брати і сестри, розуміти час і розуміти Христа. Ісус каже, ви вимагаєте знамення, я Боже знамення. Ви мене не впізнали, жителі Ніневії пізнали Боже Слово в Йоні. І сьогодні люди не розуміють ні часу свого, ні стану. І давайте ми приведемо з нашого життя просто дуже простий приземлений приклад. Дивно, як сьогодні дуже багато віруючих втягнуті в воєнну риторику і не розуміють часу. І не розуміють взагалі, що відбувається в глобальному світі. Коли з дуже багатьох церков люди, які ще 2 роки назад вважалися наскільки поважними, змістовними, наповненими євангельською звісткою людьми, сьогодні говорять, наче вони говорять з воєнних кафедр. Розумієте? А насправді, що відбувається в світі? А насправді відбувається те, що Христос каже, подивіться на фігове дерево і на віття його, коли воно розпускається, то знаєте, що близько літо. Ми живемо в той час, коли не чергова вспишка в гарячій точці світу піднялася. Ми живемо в той час, коли світ наближається дуже шаленими кроками до великої скорботи. Ми живемо в той час, ми повинні розуміти часи, а не очікувати якихось ознак. Розуміти часи, що ми живемо в той час, коли на арені не сьогодні, завтра з'явиться людина, яка запропонує мир і заключить мир, каже пророк Даніїл. Можливо, це мир буде цей на 7 років. От в який ми сьогодні час живемо. Ми живемо в той час, коли ми наскільки інтегровані в проблеми і процеси життя, бо ми просто люди. У нас є робота, у нас є програми, у нас є сім'ї, у нас є свої турботи. Більшість із нас, наприклад, зараз тут молоді сидять, що нам хочеться жити. Ми не віримо, в який ми час живемо, нам не хочеться жити. І тільки Писання будить нас, коли воно шорсткою мовою до нас говорить, воно каже, пробудися, ти живеш в останній час. Вони не зрозуміли свого часу. І вони в часі не зрозуміли Месію, а жителі Ніневії при своєму відступленні, вони зрозуміли час, вони зрозуміли місце, і вони в Йоні побачили пророка, а юдеї в Христі не побачили Месію. І Христос їм хоче це донести, Він не просто їм про щось говорить. Розумієте? Брати і сестри, ми живемо в той час, коли, як казав Мартин Лютер, зараз я скажу, до чого я це все веду, що сатана Божа мавпа. Коли сатана хоче дублювати все, що робить Бог, для того, щоб розрушити Божий народ, Божі пророцтва і Божий план спасіння. І останній час Ми живемо в той час, коли ніхто й не скриває навіть одної з такої ідеї про те, що всі 5 східних і південних областей, які сьогодні ніби завоювала Російська Федерація, яка є частиною глобального плану. І вони не скривають про це, вони про це прямо говорять. І взагалі все, що робить світове співтовариство і світові еліти, вони попереджають наперед. Як це не дивно, вони ні бояться, ні сорому не мають, вони просто наперед це все говорять. І вони прямо говорять, що є такий проект, який називається «Новий Єрусалим», для того, щоб звільнити одні з найкращих земель України, для того, щоб заселити євреїв. І ми бачимо, як це сплановано, і в Ізраїлі відбувається війна. Ми не будемо говорити, як вона викликана штучно чи не штучно. Ясно, що Бог це допускає, тому що пророки говорили, що Газа буде наказана. Так написано в пророках. Біблія говорила про те, що Сірія і Дамаск буде знищені, будуть наказані, буде стерте і спопелена буде, в попіл. Розумієте? Про це ж Бог говорив давно, Бог це все передбачав в історії. І ми бачимо, що наша земля, вона стала, скажімо так, один із таких проєктів, які пропонує диявол. Що це насправді відбувається? Друзі, насправді цей проєкт ніколи не відбудеться на теренах України. Ніякого проєкту Нового Єрусалиму тут не буде. Чому? Тому що Псалом 2 написано так, що я помазав мого помазанця над святою горою на Сіоні. Сатана просто хоче розрушити, щоб Христос не прийшов до Ізраїля, знищити Ізраїля, щоб він не прийшов на Сіон, і його ноги не торкнулися Оливної гори. Він просто заважає і тому вкладає в уми тих же євреїв і світових товариств для того, щоб вони робили, дублювали, повторювали якісь проекти на якихось інших територіях, для того, щоб Божі пророцтва на тій землі в той час не відбулися. Чому йде атака на Ізраїль? Для того, щоб знищити цей народ, щоб в кінці часу він не прийняв Ісуса Христа. Ми розуміємо, наскільки являється частиною цього глобального світового співтовариства, в тому числі і наші народи. І наш народ став сюди втягнутий. І подивіться, по бісовській мудрості, каже пророк апостол Яків про те, що мудрость бісовська. Наскільки Україна поставлена в такі умови, що вона не може не реагувати на це все зло. Тому що воно лізе цинічно, безсовісно, безжально і знищує жінок, дітей, старих, молодих і так далі, інфраструктуру, міста, села, природу спалюють і так далі. Тобто і Україна поставлена через оці всі задуми, які лукавий вкладає у ці голови для того, щоб і не може не реагувати на це все. Розумієте, яка ситуація? Тому сьогодні той час, коли церква не повинна дуже сильно участвувати в оцих величезних світових масштабних аферах, які Христос розрушить.
Церква повинна більше молитися. Церква повинна не військовою риторикою займатися, а, звичайно, допомагати, бути правою рукою, секонд-хендом, зрозуміло, допомагати нашій землі, нашим людям, в тому числі, перш за все, військовим. Ми розуміємо, але повинні розуміти це все. Тому коли у нас є внутрішнє недовольство, і воно в нас є, і ми бачимо ці всі ігри, і вони реально відбуваються. Оці всі проекти, які наперед проговорюються, нам важко. Нам важко буває не реагувати на це, нам важко буває навіть коректні слова підбирати. Брати і сестри, але це все ознаки останнього часу. І Христос це все розрушив. Тому, коли Христос звертається до людей свого часу, Він каже: слухайте, ви хочете чогось високого, ви хочете якогось вброса, чуд, знамен. Тоді, коли віра будується не на цьому, Христос давав їм розуміти, не на цьому будується віра. Віра приходить від слухання. Вони требували якихось таких, скажімо, шоу, а він їм каже: послухайте, не треба говорити про якісь високі речі. Подивіться сьогодні в час, який ви живете. Якщо вони в Йоні побачили місію Божу, то як ви мені цього не можете побачити? Далі Христос приводить приклад цариця Савська, або в Біблії цариця Шеві. Ми бачимо, що вона в Соломонові пізнала мудрість Божу. У мені, каже Христос, прийшла до вас мудрість більша, ніж Соломонова, і більша звістка, ніж та, яку приніс Йона ніневітянам. Але ви наскільки сліпі, каже Христос книжникам фарисеям, що не можете побачити істини, і наскільки глухі, що не можете побачити Божого застереження. І тому прийде день суду, коли давні, мається на увазі і ніневітяни, мається на увазі і, скажімо так, ті племена, які представляла свого часу цариця Шаві, які пізнали Бога, вони будуть свідчити проти вас, бо у них було менше можливості побачити і пізнати правду, а у вас найкраща можливість. І ви не пізнали Бога і не захотіли цього. Тому, брати і сестри, ми можемо говорити сьогодні, продовжувати про діалог Христа з різними групами людей, яких Він спасав, яких Він застережував, яких Він приводив до покаяння і до розуміння Царства Божого. Але колись жив Йона, і це було давно, і він нам поставлений приклад. І коли Христос говорить про Йону, Він їм говорить, що цьому роду буде останнє знамено, це моє воскресіння на образі Йони, Він говорить, що як Йона вийшов з кита, так і Син людський воскресне, і ви це будете знати. Тобто Христос їм прямо говорив, що це буде знамено. Христос їм прямо говорив, ви це побачите, і це буде, можливо, останнє знамено для цього роду. Ну, ми по історії знаємо, що прийшов 70-й рік, і Єрусалим був зруйнований за свої гріхи, і був зруйнований через свій вибір. Бо вони сказали, що вони сказали? Вони сказали, нема в нас кесаря іншого, нема в нас іншого царя, як тільки кесар. І вони зробили вибір. Тому й прийшов кесар і зруйнував Єрусалим. Вони самі сказали, кров його на нас, на дітях наших. Вони самі розписалися за своїх нащадків, за майбутнє покоління. Тому прийшло це зло.
І ми це знаємо по історії. І в цьому разюча істина, що Ісус являється Боже знамено так само сьогодні, як Йона був Божим свідком для мешканців Ніневії, а Соломон Божої мудрості для цариці Савської. Дуже цікава ця була жінка, якщо так подумати. Вона взагалі десь там далеко в своїй країні, приблизно, за 800 кілометрів вона там почула, що в Ізраїлі якийсь молодий цар є. Вона десь там далеко почула, коли кораблі Соломона приходили для того, щоб купляти слонову кістку, купляти мавп, купляти там золото і так далі. Вона бачила, які приходили кораблі. Це не такі були кораблі, як з інших країн світу. Не буду говорити сьогодні про сучасні технології, але вона бачила, що це і паруса не такі, і форми не такі, і ідолів на них немає, і, можливо, черепів костів на них немає. І тим не менше, це якась успішна країна приїжджає. І вона зацікавилася, а що це за країна приїжджає, а що там за цар, які там закони, які там принципи міжнародної торговлі. Вона читала закони торговлі, і вона просто здивувалася, вона каже, вона подумала сама в собі, тільки Божа мудрість може такі рішення приймати, тільки від Бога, з Божої країни можуть приїжджати такі люди, так одягнуті, так ввічливо розмовляють, такі відповідальні в ділових своїх відносинах. І ви знаєте, саме коли ми говоримо про лідера державного масштабу, як він мислить? Він все оцінює, вона все оцінила, і вона сама собі сказала, ні, тут щось не то, це не єгиптяни, це не лівійці, це не інші якісь країни, піду на я подивлюся. І вона збирається в дорогу, вона приходить до Соломона, вони з ним спілкувалися, і при від'їзді, коли вона дала йому багато подарунків, вона каже, слухай, мені і половини не сказали того, що я зараз побачила. І вона просто була в захваті, вона почала благословляти, благословен Бог, батька твого, благословен Бог, благословенні щасливі слуги твої, які це бачать. Вона в Соломоні побачила не мудрість чоловіка, вона побачила мудрість Божу в людині, яка перебувала. Вона побачила Боже помазання. Ніневітяни жорстокі були. Вони поневолили дуже багато, особливо північне царство, ізраїльське. І Ніневія, це було величезне місто, воно було майже неприступне. Там були величезні стіни, де 6 колесниць підряд могло їхати. Там були башти, які контролювали. Потім був ров величезної води, потім наступна стіна була менша, потім була знов ров, потім мости були. Тобто це місто було неприступне. Але при всьому цьому в них не було, вони були горді, каже пророк Наум, там він багато чого описує. Але коли прийшов Йона, вони не подумали, що ми самодостатні, ми сильні. Хто це такий прийшов з поневоленого народу?
Уявіть собі, національну, що таке національна ворожнеча? Якби росіянин прийшов і почав тут проповідувати вам, українцям, які б ваші були відчуття? А уявіть собі при цьому, якби це був помазаник Божий. Розумієте, понятно, що його не всі сприйняли, навіть якщо б це був чоловік Божий. Тобто, а ніневітяни при всьому цьому, вони повірили цьому чоловіку, вони в ньому побачили, що він не себе проповідує. Вони побачили, що він вістку Божу приніс. Вони побачили, що Бог їх хоче спасти і простити. І вони покаялись, і вони були помилувані. Прийшов Син Божий на землю 2000 років назад. Він ходив і проповідував. Ніхто так не проповідував, як він. Вони самі це казали, книжники, фарисеї, їхня сторожа. Він робив багато чуд, не для того, щоб себе показати, а для того, щоб спасти, допомогти людям, для того, щоб їм протягнути руку. Він проповідував принципи такі Царства Божого, які по цей день ніхто не міг продублювати. Це Нагорна проповідь, це неймовірно, це тільки Бог може виголосити такі речі. І це було зрозуміло, що це прийшов Син Божий, розумієте? Це прийшов Месія. Тим не менше, вони його не прийняли. Тим не менше, вони поступили нерозумно, вони його розіп'яли. Брати і сестри, хай Бог береже нас і благословить нас, коли ми живемо в такий останній час, коли церква повинна пильнувати, коли ми живемо в той час, коли сатана восстає проти Бога і робить різні в світі, немає часу і не це місце, щоб сьогодні говорити, різні дублюючі проекти, щоб розвалювати пророцтва Божі, Ізраїль, Божий народ, посягати на гору Сіон, не гора Сіон, а інші території і так далі. Брати і сестри, взагалі, це така цікава тема, яку віруючі повинні знати. Вже була в історії попитка создати єврейський автономний округ. Уже були попитки в історії потім Крим, на Кримові зробити це ще до 54-го року. Розумієте, нічого не відбулося. І те, що сьогодні на Україні планується, нічого з цього не буде. Навіть початкових спроб всяких нічого не відбудеться. Розумієте, Бог посміється цьому всьому. Але ознака яка? Ознака, що сатана повстає на все, що є Боже. Розумієте? І ми, як віруючі, повинні розуміти час. І як шкода, що нас народ використовується, як шкода, що сатана продумав схему, як утилізувати чоловіче населення, в тому числі України. Ми про інші країни не будемо говорити, байдуже, прийшли сюди, хай отримують. Чого було йти? Потрібно головою думати. Є ж багато людей, які йдуть у в'язницю, але не беруть зброю, кажуть, ми не прийдемо і не будемо воювати. Ми живемо в останній час. Люди сьогодні теж вимагають ознак. Люди хочуть знамен. І Антихрист розуміє це. І Біблія каже, що він прийде, буде такі робити ознаки, такі знамена, що люди почнуть йому вірити. Він заключить мир, і люди скажуть, оце світовий лідер, оце він, ми вже стомилися від війни, тому й нагнітається сьогодні маховик воєнних дій, воєнних риторій для того, щоб прийшов один. І люди сказали, оце він, розумієте, люди вздохнуть хочуть.
Всі ми люди. Але ми, як віруючі люди, повинні розуміти цей час. І зараз ми будемо торкатися хліба і крові, хліба і вина, тіла і крові Господа і Спасителя Ісуса Христа. І будемо розважати над тим, хто є Месією, хто прийшов і віддав своє життя за нас, хто спас нас. І те, що ми сьогодні тут знаходимося, і те, що ми це чуємо і розуміємо час, це тільки завдяки тому, що Він нас знайшов і Він нас спас. Те, що ми хоч трошки розбираємося на світовому годиннику, вказівний Божий палець, і що відбувається, це завдяки Його смерті і воскресіння, завдяки тому, що Він прийшов. Христос каже, радуйтесь, тому що імена ваші записані на небі. Ми маємо радість і ми маємо шалом, оцей глибинний, корінний мир в нашому серці, бо наші імена записані на небесах, саме тому, що Месія прийшов. І саме тому, що Він подав себе як Месія, і ми в нього увірували. Брати і сестри, ми щасливі люди в тому, що ми вірували в Ісуса Христа. Ми щасливі люди в тому, що ми знаємо, куди ми йдемо. Ми щасливі люди в тому, що ми знаємо час, в який ми живемо. Ми щасливі люди в тому, що прощені нам гріхи наші. Христос, коли ісцілив одного чоловіка, то Він задає взагалі питання, каже, а що легше сказати, прощаються тобі гріхи чи встань і ходи? А що більше, зцілення чи прощення? Брати і сестри, прощення гріхів набагато вище, набагато цінніше, ніж просто буває зцілення тіла. Ми будемо зараз молитися над хлібом і над вином. Будемо брати це в руки і будемо розважати над смертю і воскресінням Ісуса Христа. Давайте ми зараз встанемо для молитви. Я попрошу, будь ласка, підійти Максима і Владислава для того, щоб звершити молитву. Ми зараз помолимося, брати і сестри, таким чином. Помолиться хтось в церкві, хто з вас має бажання помолитися за свій духовний стан, за час, який ми повинні розуміти, в який ми живемо. Помолимося за своє серце, щоб ми не були як книжники і фарисеї. Я думаю, що ми не такі, впевнений в цьому, але оце все нас переслідує також, щоб ми не були глухими, сліпими, жорстокими, і вони не зрозуміли свій час. І ми живемо в той час, коли дуже багато людей не зрозуміють час, який вони живуть. Але щоб ми просто пильнували, щоб ми просто пильнували. Ми помолимося над хлібом, Владислав помолиться, і ми помолимося над вином. Максим помолиться.
Господь святий, дякуємо Тобі, що Ти нас знайшов у цьому світі гріха і беззаконня, що Ти наші імена записав в книгу життя, Господь. Це найцінніше, що ми маємо в цьому житті, Господь. І зараз ми будемо, Господи, приймати участь в ламанні хліба, питті вина. Господь, пробуди наші серця, щоб ми Духом Своїм до Тебе доторкнулися, Господь. Благослови цей хліб, щоб він Був, Господи, для нашого духовного збудування і близькості з Тобою. Амінь.
Авва Отче, Господи, в ім'я Ісуса Христа до Тебе звертаємось, просимо Тебе, благослови це вино, Господи, як символ Твоєї крові, якою Ти нас відкупив, Господи. Ти пролив цю кров на Голгофі заради нас, щоб задовольнити Боже правосуддя, Господи, і ця ціна була прийнята, ми звільнені, ми праведні через Твою кров. Благослови, Господи, роздумувати, думати про Голгофу, про те, як Ти мучився, як Ти страждав ради нас і цю кров пролив. Благослови це вино, і щоб ми, коли прийняли його, ми думали про це. Благослови в ім'я Ісуса Христа. Амінь.